Ну що ж, всім привіт! Дивіться, любі друзі, вирішив записати дане відео для вас, так як я вирішив собі зробити челендж. Досить цікавий челендж, тому що я е, вирішив розігнати власний депозит від п'ятдесяти доларів до тисячі і більше. В даному відео ми відхиляємося повністю від всіх стратегій, від риск менеджменту, від мані менеджменту, так як це є челендж. І ми будемо старатися в найшвидший час це реалізувати. Відповідно, ми будемо шукати угоди, які дають пі ен ел більше вісімдесяти процентів, щоб, ну, само собою, швидше отримати наш заробіток і наш очікуємий результат. Тож давайте перейдемо з вами до ринку, м, подивимося насамперед, е, з депозитом. Бачите, в мене є депозит в п'ятдесят доларів. Е, я його ділю на дві частини, по двадцять п'ять доларів в угоду. Ось, відповідно, будемо з того розвиватися, збільшувати свою, е, суму, яка в нас буде в загальному на нашому балансі, і, е, ділити її на два, щоб мати в разі чогось дві точки входу. Давайте я вам просто покажу зараз в прикладі, як це все виглядає. Також ви бачите, що в мене підключено три індикатори. Це є алігатор, параболік та, е, чудовий осцилятор. Е, як ці індикатори підключати, налаштовувати, як вони відпрацьовують, все це зможете переглянути в моєму телеграм-каналі, він є абсолютно безкоштовний, е, силочка буде в описі під відео. Наразі будемо зараз з вами шукати хорошу точку входу. Для того я собі намалюю горизонтальну лінію, тобто я намалюю собі коридори. Е, для коридор для чого? Для того, щоб розуміти, як воно торгує в нас, і відповідно від того ми будемо також відштовхуватися, тому що це також є свого роду аналіз. Е, відповідно, ми тут не спираємося зараз на фундаментальний аналіз, а тільки на технічний. Це те, що ми бачимо на ринку. Ось. Відповідно, якщо ми глянемо зараз на чудовий осцилятор, він показує дуже малу рухливість з сторони трейдерів. Тобто, якщо ви бачите навіть на ра-, на самому графіку, дуже мала волатильність свічок. Тобто він показує дуже маленький хід на самому графіку. Ось. Для того це буде важко, тому що навіть дивіться на алігатора, що з ним робиться. Він просто з'єднався майже в один. Тут що може бути? Тут може бути розворот ринку вниз або розворот вверх. Ми зачекаємо зараз хвилинку, щоб подивитися в подальшому, як буде воно торгувати. І бачимо, що воно пробує тестувати, м, нижню точку опори, оцю от, власне, лінію. Розвертається алігатор, бачите, лінії вниз. Давайте ще зачекаємо. В принципі, ми зараз можемо тут з вами на відскоку вверх зайти вниз на двадцять п'ять доларів на одну хвилину. Любі друзі, так як ми відкриваємо короткострокову угоду, ось, ми відкриваємо її на хвилинку часу.
О, давайте сюди. Раз. Зайшли вниз. Маємо. Так, маємо, маємо. Давайте я трішки приближу вам. Ось. Як я казав, любі друзі, мала волатильність, ось, і воно сильних не показує нам рухів на ринку. Е, також побачите по останніх свічках, як вони закриваються. Бачите, патерні червоні свічки. От, волатильність. В разі чогось, чому двадцять п'ять доларів, любі друзі, е, а не п'ятдесят? Тому що в разі імпульсу я перезаходжу іншою точкою, е, що дозволить мені втриматися на плаву, так би мовити, і е, продовжити торгувати. Дивимося, у нас залишається двадцять секунд. Оп, зайшли ще раз, бачите? Імпульс дало, перезайшли ще одною точкою входу. Також зараз очікуємо на відпрацювання. Так, перша точка входу за п'ять секунд у нас закривається. Дуже маю велику надію про те, що воно нам не імпульсне. Добре, не імпульснуло. Так що перша в нас не зайшла угода, але натомість ми маємо ще двадцять п'ять доларів, які в нас відкриті в угоді, і також відпрацьовують в нашому напрямку. Так, ну зараз воно, от дивіться, як гарно почало торгувати. Бачите, дає імпульс. Дає імпульс. І бажано нам зараз відпрацювати нижню точку опори нашого коридору, який я вам намалював ось тут на графіку. Так, і зараз зачекаємо п'ятнадцять секунд на закриття даної угоди. От бачите, він тестує зараз і бажано нам закріпитися. Він перейшов вже нашу точку, перейшов нашу зону, але не закріпився. Бачите, тіло залишилось. О, маємо плюс. Супер. Так, відкриваємо тепер не на двадцять п'ять, на двадцять чотири долари, так як наш баланс виносить сорок вісім. Тобто рівно половина від суми. Так, очікуємо зараз на відпрацювання. А, чесно кажучи, я очікую ще імпульсу вверх і на цьому зайти ще раз вниз. Ось тут раз. Все, пішло. Перша точка є. І очікуємо на подальше відпрацювання. Дивимося. Закріпилися ми нижче нашої точки опору нижньої, нашого коридору. І дивіться, як воно відпрацьовує. Бачите, в нас навіть зараз параболік показав першу нашу крапочку зверху, тобто це знак на те, що воно має падати. Так. Очікуємо. Угу. Бачите, у нас навіть на е, чудовому осциляторі збільшується внизу е, червона свічка. Це також показує те, що зараз в більшості е, трейдерів продають дану валюту, тобто відкривають угоду вниз на спадок. А в нас п'ять секунд залишається до закриття нашої угоди.
Є. Супер. Маємо. Маємо з вами вже, любі друзі, не п'ятдесят доларів на рахунку, а сімдесят. Супер. Тепер так. Тепер ми відкриваємо на тридцять п'ять доларів. тридцять п'ять доларів. Так. Також очікую ще відпрацювання вниз. Тому що, давайте я вам поясню чому. Алігатор розвернувся, ми закріпилися нижче даної точки. Це значить, що ми будемо пробувати забирати, тестувати ось дану. Давайте я вам навіть поставлю ось тут е- цей лінію. Ось, ми будемо дану точку, дану зону тестувати. Дуже, дуже очікую ще відскоку вверх, щоб зайти по кращій точці входу. Ну, давайте зайду тут. В разі чогось я маю ще капітал, яким я перезайду в разі е, потужного відскоку догори. Наразі відпрацювання стоїть на місці, сильної такої волатильності ми не наблюдаємо, але також наш чудовий осцилятор далі показує нову свічку е, вже зі збільшеним, е, з більшою волатильністю на продаж. Далі, далі, далі. Очікуйте. Бачите, воно суне, пробує далі достатися до цієї зони. А ми наразі, любі друзі, просто очікуємо з вами на відпрацювання, аби отримати ще плюс. Також звертайте увагу, при торгівлі дана опція виплати, яка у вас показується ось тут в правому кут-, в праву, в правій стороні. Е, бачите, наразі у нас дев'яносто два відсотки. Це є дуже великий, дуже крутий, е, процент. Дякуючи такому великому проценту, ми можемо, само собою, є. Так, е, дякуючи, власне, от таким високим виплатам, ми швидше дійдемо до нашого результату, тому що ми вже з вами, любі друзі, подвоїли наш капітал. Вже в нашому балансі сто два долари. Відповідно, сума в угоду у нас зміняється на п'ятдесят один долар. І тепер очікую на, в принципі, тут от заходимо разочок раз. І наголошую, при сильному імпульсі вгору перезаходимо на ту ж саму суму. Наразі ми бачимо з вами, що і один індикатор, і другий індикатор, і третій індикатор показує тренд спадковий. Те, що воно має пролитися ще нижче мінімум до даної зони. І ми дуже-дуже-дуже сильно цього очікуємо. Скажу, любі друзі, відверто вам, з кожним разом, з кожною новою угодою, це нервішки будуть ще більше лоскотати нас, тому що ми досить агресивну торгівлю зараз з вами проводимо. Ось, я ніколи нікому не рекомендую в такий спосіб торгувати на довгосрок, тому що це реально, ну, досить небезпечно. Ось, але так як це челендж, ми мусимо ризикувати і мусимо вам от показувати, власне, як це все відбувається. Так, ще одна угода в плюс. Супер.
І як бачите, ми відпрацювали, любі друзі, з вами е, дану точку опори. У нас нічого наразі не міняється стосовно нашого теханалізу, тому що ми не зафіксувалися ще нижче даної точки. Алігатор розкрився і далі тулить вниз. Відповідно, в нашому балансі вже сто сорок дев'ять доларів. Давайте так, сімдесят п'ять доларів в угоду. І заходимо вниз. Є. Дивіться, як класно зайшли, любі друзі. І почало проливати. Дивіться, дивіться, як воно лупить далі вниз. Супер. С-, дуже класно, знаєте, що, що виплата не міняється. Те, що в нас і надалі стоїть дев'яносто два відсотки виплати. Тобто, якщо наша е, угода с-, дана заходить на сто відсотків, ми з вами забираємо плюсом сто сорок чотири долара. Класно. От. І також, як я почав, до речі, говорити за це, що варто на це і треба звертати увагу, тому що коли м, велика волатильність на ринку, до прикладу, багато гравців, так би мовити, е, торгують на ринку, виплата може змінюватися. Тому е, ми можемо відкрити угоду зараз дев'яносто два відсотки, наша угода зараз зайде в плюс і зміниться сама сума виплати. Тобто тут треба м, бути обережним. А ми натомість отримуємо ще один плюс. Дуже класно, дуже, дуже, дуже потужно ми з вами йдемо. На, на нашому балансі вже двісті вісімнадцять доларів, любі друзі. Так. Давайте сума угоди міняємо на сто вісім. Зараз, любі друзі, я от, власне, очікую кращої точки входу. І знаєте, що я буду робити? Я буду пробувати торгувати вверх її. Ось тут. Раз. Пояснюю, чому вверх. Дивіться. Е, ми зафіксувалися нижче точки опори. Бачите, ось даної лінії. Відповідно, ми отримали зелену свічку. Бачите, як вона зафіксувалася? Вона досить велике тіло залишила за собою. Е, і жодної тіні поверх. І подивіться, як розвернулася зараз торгівля. Зараз воно помалу, потроху буде відторговувати дану зону, яку ми забрали. Е, ми мусимо як мінімум закріпитися або ж по лінії, або ж вище неї. Тож давайте очікувати. Тому я відкрив позицію догори. Якби ми зараз мали, е, червону лінію попередню, а не зелену, і саме з таким закінченням, тобто з таким тілом, яке воно от залишило у нас тут, ми би торгували все рівно також її вниз. Ось, чому вверх? Тому що, як я вже пояснив, це є точка опору. Розумієте? Воно перейшло нашу зону, забрало нашу зону ліквідності, відповідно, закріпилося і зараз буде пробувати маленьку коректу. От. І ми ще з вами отримали ще один плюс. Клас! Наразі наш банк виносить триста сімнадцять доларів, що дуже-дуже та й непогано. Ось, давайте подивимося далі, як воно в нас торгує.
Ось що в нас робиться. <coughs> Вибачаюся. Я от зараз зайду на сто п'ятдесят сім доларів, але вгору, тільки на мінімальному відкаті вниз. Треба дочекатися кращої точки входу. От, раз, є. Супер. І тепер, відповідно, після такого спадку, після такого імпульсивного, е, зниження ціни, відповідно, мусить бути мінімальна корекція. Тобто ми забрали вже досить непогану кількість ліквідних зон попередніх. Ось, відповідно, воно ми, ми будемо зараз шукати точку опори, де ми зафіксуємося і де ми будемо або формувати ордер-блок, або ж будемо просто відпрацьовувати догори. Зараз все буде видно по тому, як відпрацює наша дана, е, валюта. Наразі воно непогано помалу суне вверх. Ми очікуємо на крутий результат. Ми зайшли цього разу вже на сто п'ятдесят сім доларів в угоду. Також дивимося, як реагує алігатор. Помалу, потроху він вже починає розвертатися. Так, воно в нас прямо затрималося на одній позиції, на точці входу. Так. Супер! Ми отримали з вами, любі друзі, плюс триста один долар. Що не може не радувати? Чому? Тому що наш баланс зараз, на дану хвилину, це чотириста шістдесят два долари. Е, ну що ж, заходимо зараз, любі друзі, вже на суму двісті тридцять один долар, також вгору. Відпрацювання догори. Почекали трішки з вами для того, аби воно відпрацювало та сформувало якесь розуміння того, в які, в якому напрямку ми будемо з вами далі відкривати угоду. Ось. Щоби хаотично не заходити, дивіться, пішло відпрацювання вгору. Так, супер. Можемо намалювати ще одну зону, але це не є коридор, любі друзі, так як ми не маємо попереднього. Ось. Це так, аби ми з вами просто могли розуміти. Це суто для нас. Оце. Дивіться, яке класне відпрацювання, а? Бомба. Бомба. Бомба, бомба. Так. Сповіщення приходить, що ціль досягнута в ціні. Що не може не радувати, тому що воно працює в нашому напрямку. І залишається секунда. Є, любі друзі, є плюс чотириста сорок три долара на базу. Так, любі друзі, дуже сильно вибачаюсь перед вами, тому що мусив зустріти кур'єра і мусив відійти, щоб людина не чекала під дверима. Ось, вже вернувся, тепер продовжуємо з вами лупити далі. Ну що ж, баланс наш радує страшенно. От, відповідно, дивимося далі. Що ми можемо далі зробити? Ось, е, насамперед, давайте змінимо валютну пару. Чому? Тому що попередня валютна пара зменшила виплату до п'ятдесяти процентів. І, відповідно, ну, немає сенсу там торгувати далі.
Давайте будемо шукати іншу валютну пару. Зараз швиденько подивимося, що взагалі в нас по цій валюті. Намалюємо наш коридор, щоб розуміти. Так, маємо ось раз. Давайте дамо ще горизонтальну лінію, але ось сюди. Так, маємо, маємо. Навіть нижче воно буде у нас. Ось так. Супер. Так, так, так. Дивимося, дивимось, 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 дивимось. У нас спадковий тренд. Відповідно, ми вносимо в угоду триста тридцять п'ять доларів, триста тридцять сім. От. Давайте також на імпульсі вниз. Ось тут зайдемо і вже почекаємо на відпрацювання. Так. Чекаємо на відпрацювання. Також, любі друзі, так як сума досить немала, ось, і не хотілося б її всю всрати, так би мовити, зараз, я решту е, капіталу в триста тридцять сім доларів, які ми залишили, розділю також на дві частини. Ось, при сильному імпульсі вгору ми перезайдемо просто з меншою сумою, але перезайдемо другою точкою входу, щоб мати в разі чогось також і третю точку входу. Ось, тут у нас сто шістдесят п'ять доларів плюс-мінус. О. Так. Наразі воно відпрацьовує майже по нашій точці. Так, давай нижче, нижче, лупи ще вниз. Давай. Все показує на спадок, тобто не підведи нас. Супер! Любі друзі, ну що ж, а наш баланс натомість дев'ятсот вісімдесят чотири долари. Я думаю, з п'ятдесяти доларів дана сума прям те, що треба. Е, я вважаю, що челендж виконаний. Я не думаю, що потрібно добивати, щоб було там тисячу з чимось, немає сенсу. Ось, е, насамперед я показав, що реально збільшити свій власний баланс з п'ятдесяти доларів до тисячі. Е, я рахую, якщо заокруглювати, ми маємо з вами тисячу доларів на рахунку. Тож, я дякую кожному за перегляд, за те, що ви були зі мною. Ставте лайки, пишіть коменти, якщо вам подобається даного типу відео і хотіли би більше чогось такого подібного. Тож, всім ще раз подякував за перегляд, гарного вам дня!